На головній пішохідній вулиці Хмельницького почали з'являтися будиночки для торгівлі. До Великої війни це було звичним явищем. Напередодні Великодня у місті розгортали святковий ярмарок. Проте цьогоріч ятки з'явилися на місці, де раніше стояли куби із світлинами загиблих воїнів. Зміни одразу помітили громадські активісти.
Почав помічати, що їх змістили досить близько сюди до центра, ну, скажімо, до глибини Проскурівської. А вчора, власне, вранці проходив повз кінотеатр Шевченка і бачив, як вивантажують ось ці ярмаркові будиночки, був трошки здивований.
Світлини з героями Небесної Сотні на Проскурівській з'явилися ще у лютому минулого року. Тоді місцева влада запевняла, куби пробудуть на стометрівці лише декілька тижнів. Але з початком повномасштабної війни владці вирішили у такий спосіб вшанувати і полеглих у російсько-українській війні після двадцять четвертого лютого.
Це стало, знаєте, таким своєрідним нагадуванням хмельничанам, що війна йде, війна нікуди не дівається. І я вважаю, що ем, відтісняти десь їх, забирати подалі від очей, а там проводити розважальні заходи, це не є правильно.
За цей рік портретів стало більше. Їх розташували від початку Проскурівської і аж до майданчику біля кінотеатру Шевченка. Наразі в центрі міста вже встановили декілька будиночків. У хмельничан немає однозначної відповіді, чи варто ярмаркувати на місці, де раніше вшановували загиблих захисників.
Це не дуже нормально, тому що ми повинні в такий час шанувати померлих.
Той, хто переносить, це йому видніше, чому він це переносить. Ми нічого не можемо зробити.
Ну, негативно, тому що ми маємо знати своїх героїв і ми маємо шанувати їхню пам'ять. Я вважаю, що це набагато актуальніше, ніж ярмарок в даний час.
У тих містян, чиї рідні зображені на світлинах, інша думка. У хмельничанина Дмитра влітку дві тисячі двадцять другого, захищаючи Україну, на війні загинув дядько. Та хлопець зазначає, у великодньому ярмарку нічого поганого не бачить.
Я в цьому, як багато хто каже, нічого поганого і образливого не бачу, бо їх не прибрали, в принципі, їх просто трішки змістили. Всі вони залишились. І залишились вони на головній артерії Хмельницької вулиці, пішохідній, де всі її і так будуть бачити.
На сайті Міністерства економіки України знаходимо підтвердження – свято таки бути. У переліку заходів виставково-ярмаркової діяльності на дві тисячі двадцять третій рік є й постанова про проведення великодніх торжеств у Хмельницькому. Зокрема, встановлення фудкортів, торгівля сувенірною продукцією та проведення розважально-культурних програм. Проте жодна інша область на подібні святкування не погодилась. Ми намагалися дізнатися у місцевих владців, чому обрали саме таку локацію. Проте до виходу сюжету в ефір на зв'язок ніхто так і не вийшов. Триватиме великодній ярмарок у Хмельницькому з другого по тридцяте квітня. А чи долучатися до пасхальних святкувань – особистий вибір кожного. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».